Жінка на кріслі колісному рухається вздовж довгого коридору. На ній світлий светр та штани. Через плече чорна сумка. Жінка говорить по телефону. На екрані з'являється текст. Уляна Пчолкіна, лідерка громадської організації «Група активної реабілітації». З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія 2. Розуміння інвалідності. На екрані з'являється текст. Поняття інвалідності, застаріле та сучасне розуміння.
В преамбулі конвенції сказано, що інвалідність – це поняття, яке постійно еволюціонує. Відповідно, еволюціонують підходи, термінологія, розуміння цього поняття. І якщо раніше інвалідність трактувалась як обмеження, як хвороби, як те, що потрібно виправити і обов'язково привести до норми, то в сучасному світі поняття норми взагалі-то не існує. Сьогодні інвалідність більше концептуально не розглядається як обмеження. Це взаємодія між бар'єрами, які існують довкола людини, її фізичними порушеннями. Наприклад, я користуюсь на постійній основі кріслом колісним. І коли довкола мене немає жодного бар'єру, моєї інвалідності не існує. А коли на шляху до певної мети переді мною виникають бар'єри видимі або невидимі, моя інвалідність тут як тут. Наприклад, коли я хочу потрапити до вбиральні і на моєму шляху є високі бордюри або сходи, я починаю відчувати свою інвалідність.
На екрані з'являється питання. Тож яке розуміння інвалідності є застарілим?
Коли ми говоримо про еволюцію питання інвалідності, нам варто зануритись в історичний контекст. Колись інвалідність сприймалась як благодійна модель, людям з інвалідністю потрібно було допомагати, родини, де були люди з інвалідністю, ставали такими об'єктами жалю і благодійництва, їх потрібно постійно було рятувати. Благодійна модель, коли людей сприймають як об'єкт, не як суб'єкт благодійництва, надихаються їхніми обмеженнями, можна так сказати, за цією моделлю. І сприймаються такі люди виключно як об'єкти жалю, допомоги і ніяк не як рівні громадяни, які мають рівні права і можливості в суспільстві. За медичною моделлю інвалідність потрібно лікувати, виправляти, приводити до норми, а ми пам'ятаємо, поняття норми в сучасному світі не існує, тобто всі ми є нормою. Далі в нас з'явилась реабілітаційна модель, вона недалеко пішла від медичної, де людину все ж таки ще треба лікувати, приводити до норми, але в певній мірі можна і адаптувати. За застарілими моделями інвалідності, за застарілими підходами, медичними, реабілітаційними, благодійними, Людина не має права голосу, вона є об'єктом жалю, допомоги, медичних послуг і в цілому не є повноцінним громадянином країни, в якій проживає, не може приймати рішення за себе. Таким чином ми закриваємо людину вдома і не даємо їй права на реалізацію свого потенціалу. В 80-х роках в Сполучених Штатах Америки почався рух, який змінив підходи до питання інвалідності. З'явилася соціальна модель інвалідності, коли люди, які мали інвалідність, які мали різні порушення, сказали досить. Нам потрібні послуги, нам потрібні можливості, нам потрібен доступ до навчання, до життя, до культури, до роботи, кінець кінців. Далі з'явилася соціальна правова модель, де права людини дорівнюють правам людей з інвалідністю. Права людей з інвалідністю дорівнюють правам людини. Немає ніяких окремих прав людей з інвалідністю, немає ніяких окремих можливостей. Всі ми є рівними. Зараз підходи, безумовно, змінилися. Біопсихосоціальна модель дивиться на те, що нам потрібно дати людині, аби вона могла повністю себе реалізувати. Ми не жаліємо людину, ми не героїзуємо людину через її інвалідність. Я приведу маленький приклад, так як у нас сьогодні велика війна і дуже багато військових чоловіків і жінок отримують інвалідність внаслідок поранень. Вони герої апріорі, а не тому, що вони мають інвалідність.
На екрані з'являється питання: чим небезпечні застарілі підходи до розуміння інвалідності?
Застарілі підходи призводять до того, що довкола нас будуються бар'єри. Застарілі підходи призводять до того, що ми втрачаємо інтелектуальний потенціал, ми втрачаємо робітничий потенціал, ми втрачаємо наших громадян, ми втрачаємо податки як держава. Все дуже просто. Якщо ми не даємо людині можливості реалізувати себе, ми просто, надаючи мізерні пільги, втрачаємо наших людей.
На екрані з'являється питання: як застарілі уявлення впливають на життя людини?
Я приведу приклад, коли народжується дитина з інвалідністю і не йде в дитячий садок, вона не йде в школу, вона дистанційно навчається в університеті, вона все своє життя дистанційно отримує освіту, майже не комунікує зі своїми однолітками. Коли така людина виростає і йде працевлаштовуватись, вона абсолютно не конкурентноздатна на ринку праці, вона абсолютно не вміє комунікувати із соціумом. І тоді ми бачимо приклади не таких і незручних людей з інвалідністю. А все це наслідок того, що людина виростала в ізоляції. Приведу приклад, коли я спілкувалася з батьками дітей з інвалідністю, які були проти, аби їхні діти йшли в загальноосвітні школи, тому що вони дуже боялися, що їхніх дітей з інвалідністю будуть ображати. У мене одразу виникає питання, чи нас всіх не ображали в школі?
Чи не були ми тими, хто ображає? До чого тут інвалідність? Ми маємо всі інтегруватися в суспільство з будь-якими порушеннями. Всі люди мають взаємодіяти. Ми не маємо займатися сегрегацією, коли люди з інвалідністю ростуть з людьми з інвалідністю і абсолютно не вміють взаємодіяти із соціумом. І соціум також не бачить людей з інвалідністю. Ми маємо виховувати конкурентноздатних громадян.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненої війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.